В найближчий час більшість підстав для відстрочки можуть скасувати. Є підстави вважати, що ті відстрочки, які були надані, в найближчий час, ну я думаю, що десь на початку листопада почнуть скасовувати. Якраз напередодні дев'ятого листопада, коли закінчується воєнний стан, щоб уже певну частину військовозобов'язаних осіб позбавити права на відстрочку. Чому я роблю такі висновки? Давайте розбиратися. Нещодавно народний депутат та секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко зазначив, що за певних умов народні депутати будуть вимушені піти на такі заходи, як позбавлення відстрочок, зниження призовного віку. Ну, він ще зазначав підвищення мотивації, але жодним чином не зазначив, яким чином депутати планують здійснити підвищення мотивації. Основний упор він робив саме на скасування відстрочок і зниження призовного віку. Давайте переглянемо, що саме казав цей народний депутат.
Там вони підуть ва-банк і проведуть свою мобілізацію, то хтось там каже, от Росія розвалиться. А якщо не розвалиться, ну, да навіть якщо підуть якісь тенденції, але нам все рівно потрібно на це буде реагувати. А у нас так виглядає, що ми зараз на піки того, що ми наприймали той же закон. І залишиться знову переприймати, я не знаю, прибирати звідти все те, що ми там залишали, там, доглядачів, я не знаю, там, ну, це вже такі кардинальні, знаєте, міри, знижувати призивний вік і всі ці речі, які потрібно будуть, якщо Росія надумає збільшити.
Крім того, цей же народний депутат, як ви бачите, не останній в Верховній Раді, вважає, що призовний вік має складати від двадцяти років. Да, він каже, що до п'ятдесяти, але, як ми бачимо, на сьогоднішній день жодних законопроєктів щодо того, що після п'ятдесяти не будуть мобілізовувати чоловіків, не зареєстровано в Верховній Раді. Тобто всі посилання на директиви і так далі, це все поки що балачки і нічого іншого. А якщо ж послухати голову підкомітету Верховної Ради з державної безпеки, оборони та інновацій Федора Веніславського, то той взагалі зазначає, що західні партнери вважають, що найбільш ефективними в зоні бойових дій є чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Тобто західні партнери не вважають, що треба збільшувати кількість зброї та її якість. Вони не вважають чомусь, що потрібно більше допомагати Україні та виконувати ті зобов'язання, які вони взялися, коли Україна відмовлялася від ядерної зброї. Тобто, по суті, відправити в зону бойових дій саму молодь України, на плечі якої має бути, в принципі, майбутнє України покладено. Західні партнери вважають, що це нормально. Саме головне, що наші народні депутати не заперечують з цього приводу, а кажуть, да, дійсно, отак от вважають наші західні партнери. Замість того, щоб сказати, та ні, хлопці, мабуть же ж треба по-іншому робити. Треба виконувати свої зобов'язання, які ви взялися перед Україною.
Або Україна буде вишукувати, як Іран, ті е, варіанти, коли вона відновить свою ядерну зброю. І тоді вже не будуть інших питань виникати, чи надавати Україні зброю, чи не надавати. Нагадаю, що якщо ви потребуєте правничої допомоги адвоката, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані, або за посиланням, яке ви можете знайти під цим відео на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери». Продовжимо. Так що саме тому я вважаю, що десь на початку листопада наші депутати зареєструють певний законопроект, яким і будуть скасовувати надані до цього відсрочки, як це було і раніше. Хоч Конституція зазначає, що якщо не може бути звуження відповідних прав громадянина, які вже були у нього в наявності. Ну, депутати посилаються на воєнний стан, що можуть бути певні порушення прав людини. А всі наші омбудсмени та захисники прав людини кажуть, так, ну все нормально, ми взагалі всі наші скарги, що поступають до нас, то ми не вбачаємо там якісь ці. Це, по суті, ті скаржники зловживають своїми правами. Тобто оті всі відоси, що ви бачили щодо порушення прав громадян, то це все, по суті, фейки, їх на самом деле не існує цього. Так що отак от. Тому, якщо у вас є відстрочка і ви її оформили, отримали відповідну довідку про надання відстрочки, то ви маєте розуміти, що, можливо, десь з початку листопада на наступний воєнний період вас вже позбавлять цієї відстрочки. І вам для цього слід готуватись. Як готуватись? Кожен самостійно для себе вирішує. Одні шукають, наприклад, роботу, де бронюють працівників. Інші намагаються правдами і неправдами покинути Україну, за кордон виїхати. Треті намагаються знайти більші підстави для відстрочок, кілька варіантів. Четверті потроху тренуються, проходять курси першої медичної допомоги, готують рюкзачок і набивають його речами, які можуть знадобитися в зоні бойових дій. Тобто кожен вирішує самостійно, як йому вирішувати ці питання, якщо їх позбавлять відстрочки. І я не можу вам конкретно говорити, як вам саме діяти. Це ваше сумління, ви маєте самостійно приймати рішення з цього приводу. Що з впевненістю можна сказати, це те, що якщо кожен українець, який знаходиться не в зоні бойових дій, а безпосередньо в тилу чи в інших частях України чи за кордоном, буде допомагати Збройним силам будь-яким способом, грошами, діями, майном, товарами, які допоможуть Збройним силам України краще бити ворога, то це, звісно, прискорить нашу перемогу. І саме ці дії я е, закликаю вас вчиняти. Шановні та любі українці, Я звертаюся до вас з особистим проханням внести черговий ваш вклад в перемогу України та прийняти безпосередню участь у зборі, який я організовую на допомогу своєму рідному брату, який потребує наразі додаткового захисту. Він з початку повномасштабної збройної агресії Рашистської Федерації за власною ініціативою добровольцем пішов захищати нашу рідну неньку Україну. І наразі він здійснює наш з вами захист в рядах сто двадцять першої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України на Херсонському напрямку. Існує потреба в придбанні йому додаткового захисту, такий як плитоноска з подвійним швидким скиданням, балістичний захист ший, плечі, ніг та боків. Ви спитаєте, чому ж він не користується тим, що йому видали? Так, дійсно, у нього є те спорядження, якому надано було в Збройних силах України. Але ви самі розумієте, що броні мало не буває. І додатковий захист завжди зберігає життя нашим воїнам. Зараз на своєму екрані та під цим відео ви можете побачити мій волонтерський рахунок, на який я збираю кошти на допомогу в даному випадку своєму рідному брату для додаткового захисту. Кожен ваш внесок важливий, так як ми маємо бути впевненими, що робимо все можливе для того, щоб допомогти нашим воїнам перемогти ворога та звільнити нашу рідну Україну. Щиро дякую вам за допомогу. Разом до перемоги!